Привіт, друзі! Залітає на огляд ще один варіант поршневої для Альфа Дельта. Саме тюнінг-комплект із 70 на 100 кубів. Тобто соточка. Так, це в нас фірма JWBP гарної якості. Не скажу, що це дешевий ціновий сегмент, це десь такий твердий середнячок. Відразу говорю, не дішман, запчастини в них не дешеві цієї фірми. Я думаю, в інтернеті ви багато знайдете і карбюратори даної фірми, і ще багато різних запчастин, не тільки до Альфи Дельти. Так, це в нас, як я говорю попередньо, саме тюнінг. Багато хто, навіть коли дивиться це відео подібні, все одно сумнівається, а чи підійде на мою 70-ку чи на мою Альфу 50 даний циліндр без заміни голівки та колінчатого валу. Заявляю сміливо, все підійде. По технічним характеристикам тут тільки збільшений діаметр поршня. Стандартний поршень 70-ки йде 47 мм, тут діаметр поршня 50. А висота циліндра зберігається. Тобто, що таке висота циліндра і як її поміряти? Хтось, можливо, думає, що треба гільзу міряти, але це невірно. Треба міряти саме ось цю частину. Вона вказується в технічних характеристиках до поршневої. Тут має бути 63 см. Візьміть свій 50-кубовий чи 70-кубовий циліндр, прикладіть до цього рядишком або просто лінійкою в себе переміряйте, у вас вийде цифра 63. А тут в себе заміряйте діаметр, у вас буде діаметр 47. А ця буде 50 показувати. Та воно і візуально буде видно, що поршеньочок трішечки більший. Тобто, чому воно підходить без заміни голівки та колінчатого валу? Тому що хід поршня по факту зберігається. І за рахунок цього нічого не треба міняти. А от якщо вже вам треба 110-ку зробити, ну це вже більш суттєвіший та дорожчий перехід, тому що треба вам комплект прокладок двигуна купити, новий колінчатий вал на 110-кубовий об'єм, голівку 110-ку, вона трішечки відрізняється, ланцюг ГРМ треба довший. І, в принципі, вам повністю двигун треба колоти. А щоб цю поршневу встановити, вам доведеться тільки зняти голівку, Ну, ланцюг ГРМ, звісно. І стару поршневу витягуєте і ставите цей комплектик. Звісно, є багато експертів говорять, що ну, там сотки по факту не вийде. Ну так, можливо, там і 70-ки по факту нема, але все одно, якби поршень більший в діаметрі, якби це не в мінус двигуну, а в плюс до потужності. Також вже можна буде спробувати і карбюратор з більшою пропускною здатністю, але по факту навіть карбюратор, <coughs> перепрошую, має витягувати той, що у вас є. Звісно, якщо там у вас ПЗ-16 по факту, то можна вже тоді сміливо пробувати ПЗ-19. Якщо ПЗ-19 у вас вже стоїть, то вже ставити ПЗ-20 чи ПЗ-22, ну це чисто експеримент за ваші гроші. Є можливість, можете ставити, експериментувати. В принципі, і все. Це саме, скажімо так, якщо у вас постає питання заміни оригінального циліндра 70 кубиків, навіть не в якості тюнінга, можна просто взяти ось такий відразу соточку. По ціні воно плюс-мінус те саме буде, що і 70-ка. Тобто, за що я хочу наголосити, що цей тюнінг-комплект, він не є дорожчий, ніж просто звичайний комплект там 70-кубової поршневої. Так, що в нас вибито на циліндрі? На циліндрі різна фірма пише по-своєму. Тут попередньо я вже бачив, але продемонструю вам. Тут вибито 49 кубічних сантиметрів. Але як по прайсу від виробника, так і по технічним характеристикам. Тобто це йде 100 кубів. Ось хто там у нас не сильно вірить. Ось так вона називається. JH100L. 100 кубів. І діаметр поршня саме 50 мм. І внутрішній діаметр циліндра також 50 мм. Тобто не орієнтуйтесь на ці цифри, бо бувають навіть поршнева з фактичними розмірами 110 кубів, але на ній буває також вибито 107 кубів. Орієнтуйтесь завжди те, що вказано на упаковці, і на технічні розміри. Можна просто лінійкою переміряти, навіть не треба для цього штангенциркуль мати. Штангенциркуль — це щоб точніше до міліметра міряти, але й на лінійці також є міліметрова шкала. Все можна переміряти навіть лінійкою. Так, по якості виконання все тут чудово оброблено. Гільза всередині має хонінговку. Ось такі царапинки — це хонінговка. Що таке хонінговка, можете подивитись в інтернеті. Від професіоналів вони вам пояснять. Це так і має бути. Дуже класно оброблено. Тому, кого цікавить даний комплект, його у нас також можна придбати. Звертайтесь на наш Viber.